Чи пам'ятає ще хтось такий проект, як The Finals? Так, той самий шутер від колишніх розробників зі студії DICE, тобто ті, що створили легендарну серію Battlefield, якщо що. Finals – це шутер від першої особи, побудований навколо таких собі змагань, де гравці намагаються здобути перемогу у декількох режимах, сенс яких полягає у здобуванні найбільшої кількості кешу та знищенні інших гравців. Я вже робив багато відео по цьому проекту, адже, на мій роботичний погляд, Finals зараз – це, напевно, найбільш унікальний шутер від першої особи серед усіх інших представників. Але щось у цієї гри постійно не зростається і вона не може здобути тієї уваги, на яку заслуговує. Багато хто з гравців, які грали колись або грають зараз, кажуть, що проект приречений на забуття та ліквідацію, як це, наприклад, стало зі Spectre Divide, яку прямо зараз будуть закривати. Так, повільна і не супер інтересна гра, яку всім так розрекомендував стрімер Shroud, йде на дно, оце так несподіванка. Але Finals – це зовсім інша історія. Гра, звісно, не має значення онлайну, як на самому старті, але при цьому проект знайшов своє постійне вірне ком'юніті на ПК та консолях і має стабільні показники онлайну, хоча й не дуже великі. Більш того, за словами розробників, з початку запуску гри щоденна кількість гравців жодного разу не переходила межу нижче, ніж 300 тисяч осіб. Добре це чи погано? Хоча така кількість кров'яних мішків і не є великою, те, що вони залишаються у грі вже протягом аж 5 сезонів, говорить, що Embark Studios, розробники гри, точно знають, як втримати аудиторію. Але в чому секрет? І чому The Finals ніяк не може залучити набагато більшу аудиторію, ще й в той самий момент, коли умовні проекти як Колда або Батла зараз у занепаді? Це дуже комплексні питання, на які важко відповісти просто так. Як я казав, The Finals – це незвичайний шутер, на кшталт вже згаданих до цього ігор від Activision чи DICE. Скоріше, це суміш одразу декількох жанрів, а саме геройського шутера, змагального шутера і додатково з прянощами у вигляді аркадністі від екшен-шутерів. Головна цій гри, як було згадано, полягає у здобуванні так званого кешу. На мапі ви маєте знайти особливу коробку з грошима та принести її до спеціальної станції, де після закінчення відведеного часу цей кеш буде додано до вашого командного рахунку. Інші гравці, ваші вороги, мають забрати у вас цей кеш або захопити станцію, на якій вже йде вилучення. Перемогу отримує та команда, яка під кінець матчу має найбільшу кількість кешу. Цей режим є дуже динамічним і вимагає від команд не тільки простого вміння стріляти та рухатися, але й знання стратегії, адже головною фішкою гри є повне руйнування всіх локацій. Так, для тих, хто не знав, у Файналзі можна знищити будівлі зверху до знизу. Ворожа команда забарикадувалась. Що ж, це не проблема, просто зламайте стіну або підлогу. Можна знищувати будь-яку споруду, будь-яке укріплення, будь-які двері або вікна. Немає жодної на 100% безпечної будівлі або кімнати.
Все можна знищити. Додатково, оперативники у грі мають спеціальні гаджети, як, наприклад, здібність на тимчасове прибирання стіни у середнього класу. Ви можете тимчасово прибрати підлогу, забрати кеш чи скинути станцію, а потім закрити діру, через що вороги не зможуть потрапити до кімнати. Всі ці особливості роблять кожен матч справді унікальним та вимагають розуміння ваших подальших дій, тобто що станеться в той чи інший момент, де краще зайняти позицію, коли необхідно зачекати перед тим, як вриватися у бій, кого треба ліквідувати першим, або коли варто відродити вашого союзника, замість того, щоб йти добивати ворогів. Але є й інша сторона монети. Через таку велику кількість всієї інформації, що тобі потрібно знати, The Finals має доволі високий поріг входу. Будь-який новачок, який зайде до гри, точно не одразу зрозуміє, що взагалі коїться. До того ж, як я казав, гра будується не просто навколо режиму знищення ворога або режима бомби, а навколо здобування кешу. І головна умова перемоги – це отримати якомога більше грошей. А от як ви це зробите, це вже ваші проблеми. На відміну від змагальної колди або Counter-Strike, де більша частина всього матчу є повністю структурованою, тобто ти завжди знаєш, де вороги, знаєш, куди вони будуть йти, тощо, The Finals є дуже і дуже рандомною. У змагальних матчах на карті є 4 команди та 2 станції для здобування кешу. І ніхто не буде заважати одразу трьом командам битися за один плент. Ви можете домінувати над всіма своїми опонентами увесь матч, але програти його на останніх секундах, бо фактор випадковості зіграв не на вашу користь. Можете битися за точку і, знищивши ворога, почати захоплювати станцію. Не так швидко. Ось вам привіт від третьої команди, яка чекала на переможця вашої битви. Думаю, це є такою собі фішкою проекту. Кожен матч буде унікальним, будуть різні ситуації, але чи грає це на користь файналзу? Питання складне. Думаю, у багатьох людинок від такого просто потече чайник, тому що всі твої старання і скіл виходять марними. Так, це все може виглядати супердрайвово, але багатьох просто відлякає такий геймплей. Проблема посилюється ще й посереднім балансом. У грі є три класи оперативників – легкий, середній і важкий. Кожен з них має свої унікальні навички та гаджети. Легкі швидші, мають короткоствольну зброю, середні більш універсальні, а важкі при цьому володіють щитами і важкою зброєю. Як збалансувати це так, щоб усі були задоволені? На жаль, ніяк. Наприклад, легкий клас – це гроза пабліків, тоді як у рейтинговому режимі його дуже важко розкрити, адже команди грають більш вдумливо і серйозно. Розробники вже цілий рік намагаються знайти золоту середину, але поки що безуспішно. І здавалося б, у гри чудова база, багато цікавих механік, незвичайні режими гри, але при цьому так багато великих мінусів, які можуть відлякувати гравців. Чому ж The Finals так впевнено тримається на плаву? Думаю, це заслуга унікального стилю проекту.
Такий собі хай-тек ретро-футуризм з голографічними екранами, ретро-моніторами та стилем 80-х. Додайте до цього ще й дизайнерський і унікальний вигляд карт і кастомізації гравців, усе це змушує потенційну аудиторію звертати увагу на яскравий стиль проєкту. Трейлери Finals просто кричать увесь голос: "Пограй в мене". В грі ви можете одягнути свого персонажа в суворий костюм, можете надіти йому на голову череп з очима, що світяться, можете дати йому капюшон з крутою маскою, або, наприклад, зробити з нього простого робітника заводу, і все це, граючи на неймовірно гарних і опрацьованих мапах із повним руйнуванням оточення. При цьому у гри досить слабка рекламна кампанія. Повідомлення про оновлення майже ніде не зустрічаються, а на різних новинних джерелах або каналах розповіді про Finals майже не зустрічаються. Наприклад, той самий шостий сезон, який вийде у світ уже за кілька днів, інформація про нього є, вважайте, тільки на самому сайті гри або в стімі. Великі ютубери або стримери досить мало говорять про це, тож потенційним користувачам залишається шукати всі апдейти самим. Але новий сезон при цьому обіцяє бути ще кращим за попередній, тому його варто чекати. Розробники додадуть у гру кілька нових видів зброї, включно з кулеметом і вінчестером, нові скіни, а також оновлення вже наявної мапи Лас-Вегас, яка тепер набуде більш сучасних і яскравих обрисів. І як завжди, Finals обіцяє принести безліч божевільних моментів для гравців. Якщо ви шукали для себе незвичайний проект, який відрізнявся б від типових шутерів, то The Finals – це точно те, що вам потрібно. Чекаємо на шостий сезон. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити ваш роботичний лайк, підписатися та залишити коментар на підтримку україномовного контенту. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.